А, доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І перейдемо на е, тему економіки. На тему економіки, яка теж повинна цікавити українців, тому що гроші люблять рахунок. А є таке модне слово діджиталізація, автоматизація. Це все по-молодь, по-молодіжному, да, по-молодіжному. Вся Україна в смартфоні. Да, ти береш кнопочки бах, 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 все. Вся Україна перед тобою в смартфоні. Колись було модно, вся Україна в смартфоні. Ну, я до цього не звик, я людина стара, якби консервативна. Колись там рахівниця була, да, колись калькулятор були, у мене за п'ять гривень калькулятор ще є. З дев'яностих, да, перший український калькулятор за п'ять гривень. Продавався на Калинівському ринку в Чернівцях, да. Тьотя взяла, купила, мені подарувала. До сих пір є. Е, значить, ну а зараз діджиталізація. І до чого вона приведе? Ну а приведе до того, що податкова через Верховну Раду, кажуть, уже пробила чи пробиває, е, значить, е, щоб зарплати е, українців, які е, є у господарів, які, на яких працюють українці, да, себто у підприємці, який, на якого працює українець, да, або установа, на яку працює українець, або взагалі на кого працює українець в Україні, да, на роботі, офіційній чи неофіційній, ну, скоріше будуть все робити офіційним. Так от, е, значить, е, підприємці, на яких працюють українці, перечисляють зарплату в податкову. Ні, не українцю на рахунок, а в податкову. Податкова з цієї зарплати забирає все, що потрібно забрати, ваші борги, ваші борги по аліментам, ваші штрафи по е, водінню в нетверезому стані, наприклад, е, ваші податки забирає. Ну, а потім все те, що залишилося, е, перечисляє вам. Все. Ось такий проект планує Верховна Рада і Податкова служба України, щоб підприємці, які перечисляють гроші українцям, да, не перечисляли гроші напряму на карточки, а перечисляли в податкову, там все, що потрібно, в автоматичному, до речі, режимі. Діджиталізація по-молодіжному, в автоматичному режимі все очищають вашу зарплатку від лишнього жирка, ну а те, що залишається, передають вам. Як ви скажете на цю реформу? Так? А я скажу, все дуже просто.
Діджиталізація, автоматизація України, українського суспільства. Так? І не дивуйтесь, якщо у вас, е, значить, виявлять дом, е, будинок, вибачте, будинок в Ялті. Якщо у вас автоматизація, діджиталізація виявить будинок в Ялті або в Геленджикове, да, в Криму, і вам прийде рахунок е, за цей будинок. І ви будете бігати і доводити, що в мене в Криму будинка нема. А як казав наш Бурбела, да, Бурбак, колишній чернівецький депутат, Бурбела поганяла, е, він сказав фразу таку, яку я запам'ятав на все життя. А докажи-ка. А от докажіть, що у вас нема е, в Криму, да, в Криму, Крим же ж український, так, так. І там українські є реєстри, і там все. Ну, то, що він окупований росіянами, податково не колише. Там є будинок, і власник цього будинку має таку, і має таке ім'я, фамілію по батькові, як ви. Навіть такий рік народження, так? Ну, з нього ж гроші не візьмеш, так? І тоді його майно автоматично перелітає на вас, на вашу фамілію, ім'я по батькові і рік народження, такі, як того власника. І ви стаєте власником будинку в Ялті, чи приватного, чи в Геленджикове. І з вас автоматично будуть вимагати плату за цей будинок. Все. Діджиталізація, автоматизація, і податкова навіть слухати вас не буде, все ж робиться на автоматі. А тепер подумайте, до чого нас доведуть. Да? Нас будуть грабувати автоматично. Навіть не питаючи, в тебе є, нема, скільки є, да? Будуть просто тупо грабувати. Да? Нас, простих українців. Не чиновників, верхніх, головатих, жирних, блатних, приближених, а знову будуть грабувати простих українців. І в мене питання, коли у простих українців відкриються очі? Напевно, вже ніколи. І це є вироком України, смертним вироком України. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Хто захоче допомогти донатом, нижче в опису відео буде донат. Допомагайте, будь ласка. До нової зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал.